Люди, що на власні очі бачили криваві події Великої Вітчизняної, часточка героїчної історії нашого міста і держави. Сьогодні їм як ніколи хочеться бути потрібними і оточеними увагою. Про те, як учасники Другої оборони Криму вшановують своїх загиблих товаришів і виховують майбутнє покоління патріотів, у наступному репортажі.
Учасники другої героїчної оборони та звільнення Криму у цей водночас святковий та трагічний день влаштували власну естафету пам'яті. Ветерани Великої вітчизняної війни відвідали селище Орлине, щоб знову воскресити пам'ять про загиблих героїв і вшанувати тих, хто вже ніколи не побачить мирного неба над безкраїм морським обрієм. Ветерани ж в свою чергу зазначили, що пишаються тим, що разом із загиблими героями будували історію нашої держави.
Чтоб не видели то, что мы видели. Дай Бог им тоже дожить до наших лет, воспитать детей, внуков и правнуков.
Здоров'я ветеранів – це предмет особливої турботи нащадків нашої держави. Тому багато приватних підприємців намагаються зробити кращим життя фронтовиків, ветеранів, інвалідів Великої вітчизняної війни. Вони захистили нас у воєнний час, а сьогодні їм потрібна наша допомога і підтримка. Левову частку організації святкування Дня перемоги у селищі Орлине взяла на себе директор кафе «Китай-город» Ірина Антонова.
В Орлиновской долине именно, потому что это моя, можно сказать, родина. Я здесь выросла, я работала здесь в сельском совете, когда мне еще было семнадцать лет. Здесь мои родители похоронены. У меня отец прошел всю войну командиром роты тяжелых танков, участвовал в финской кампании. Ну, это все, наверное, происходит еще в память о моем отце. И я люблю этих ветеранов. Как-то в городе празднуют, чествуют ветеранов, а село всегда немножко забыто. Поэтому сегодня с помощью вот ребят, любителей э, вот этой техники, э, патриотов истинных нашей Родины, вот мы организовали такой праздник для ветеранов. Сделали им парад, прошли парадом. Я считаю, это должен каждый помогать ветеранам.
Живий коридор уздовж головної вулиці Орлиного вибухає нестихаючими оплесками, гримить оркестр. Над вулицею розливається хвилюючий марш «Цей день перемоги». Мешканці та гості селища дякують ветеранам за перемогу, дарують їм квіти, посмішки, обійми і поцілунки. Дружніми оплесками мешканці і гості селища зустрічали молодіжну організацію «Красна армія», які вперше приєдналися до святкування Великої вітчизняної війни на унікальних та раритетних зразках військової техніки. Проходження парадної коробки автотехніки стало справжньою окрасою свята. Цікавими були і виступи солістів і танцювальних груп творчих колективів.
И мертвым, и живым.
Всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья.
Мы своей автомобильно-мотоциклетной группой решили провести День Победы именно с вами и на местах боевой славы, там, где был основной удар на Севастополь советскими войсками. Мы, когда ехали по вашим селам, Ростошанка, Новобобровка, нас люди встречали со слезами на глазах. Это, э, вы представляете, мы пережили те моменты, что переживали наши деды, прадеды. Одним словом, с Днем Победы, с праздником вас!
Наступним пунктом програми ветеранів стало відвідання пам'ятника загиблим воїнам за звільнення Криму від фашистських загарбників, де відбувся мітинг, присвячений вшануванню пам'яті славетних бійців Орлиного. Вшанувати воїнів прийшли ветерани Великої Вітчизняної війни, моряки військово-морських сил України, духовенство, представники влади селища, учні шкіл та пересічні мешканці.
Из мертвых, смерти смерть поправ, и сущим во гробех живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ.
Задиміла польова кухня у дворі Орлинівського центру культури і мистецтва. Молодіжна організація «Красна армія» та працівники кафе «Китай-город» організували святковий обід для ветеранів та присутнім гостям. Велика кількість бажаючих скуштувати страви польової кухні не змогла вмістити всіх гостей, тому частина людей перебувала у дворі, де смачно диміла польова кухня.
За этот великий праздник никогда вот до ни, ни в прошлом, ни позапрошлом году так красиво, так торжественно и с такими хорошими,
Ты поверни аппарат сюда. Поверни сюда.
с хорошими такими последствиями не было, как в этом году.
Люди, за плечима яких вогняні роки Великої Вітчизняної, і сьогодні прагнуть бути корисними суспільству і докладати певних зусиль у розбудові світлого майбутнього. Ми ж, в свою чергу, бажаємо їм успіхів, наснаги та довгих здорових років життя.